Джогілл. Чорний телефон. 1. Було аж надто очевидно, що товстун на іншому боці вулиці ось-ось впустить свої покупки. В обох руках він ніс паперові пакети, намагаючись при цьому встромити ключа в задні двері фургону. Фінні сидів на сходах біля магазину Гарварда Пула з пляшкою виноградної газованки в руці, спостерігаючи за цією сценою. Товстун, вочевидь, випустить продукти, щойно двері відчиняться. Пакет у його лівій руці вже готовий був зірватися вниз. Цей чоловік був не просто огрядним, його повнота виглядала гротескно. Поголена до блиску голова плавно перетікала в шию, де шкіра збиралася в пухкі складки біля основи черепа. Він був вдягнений в яскраву гавайську сорочку з туканами, хоча